Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і це випуск BanderaNews недільний. Дуже складна ніч, є загиблі і співчуття усім родинам, особливо родині, яка втратила маленького українця через росіян цієї ночі. Про це написали усі міжнародні видання, включаючи The Guardian. Washington Post вийшло з розгромним матеріалом з приводу того, що автократи по всьому світу наслідують Трампа, і, зокрема, Віктор Орбан в Угорщині зараз почав наступ на права ел ге бе те. В Туреччині, в Туреччині почалися протести через те, що затримали мера Стамбулу. Світ змінюється щосекунди, і зараз на всіх шпальтах говорять про те, що Російська Федерація вже відверто висміює намагання США домовитись. І кажуть, що це певний цирк. Так діють пропагандисти всередині Російської Федерації для того, щоб образити Трампа, і той був більш категоричним. Насправді, Україна зараз дійсно має трішки більш втрачені позиції, я б сказав, ніж хотілося б. І втрачені позиції в інформаційному полі. Тому дуже варто зараз підтримувати нашу країну і писати виключно хороші, переможні коментарі, які будуть говорити про те, що ми сильні і ми зберігаємо нашу країну наразі. І нам потрібна перемога. Слава Україні! Я вірю в перемогу. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво і не соромно.